Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію восьмого класу. В сьогоднішньому відео у нас сьома самостійна робота, тема синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника, теорема Піфагора. Давайте є у нас прямокутний трикутник. Це трикутник, в якого один із кутів дев'яносто градусів. А, Б, С. І є сторони катет один А, інший Б і гіпотенуза С. Тобто в прямокутному трикутнику є два катета, це сторони, які утворюють прямий кут. І гіпотенуза – це та сторона, який, вершина якого не є прямим кутом. Теорема Піфагора. Як звучить квадрат гіпотенузи, тобто це квадрат, дорівнює сумі квадратів катетів у прямокутному трикутнику. Тобто це квадрат дорівнює а квадрат додати b квадрат. Ну і відповідно, якщо знайти один із елементів, звідси катет а квадрат – це що? Квадрат гіпотенузи відняти квадрат іншого катету. І b квадрат – це також квадрат гіпотенузи відняти квадрат іншого катету. Це теорема Піфагора. Стосовно синуса, косинуса, тангенса гострого кута. Давайте ми позначимо ось цей кут альфа, гострий кут, а цей кут нехай у нас буде бета. Треба запам'ятати означення. Я вважаю, що краще запам'ятати текстове означення. Синусом гострого кута називається синусом гострого кута називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет до гіпотенузи. А косинусом це відношення прилеглий катет до гіпотенузи. Прилеглий катет до гіпотенузи. Ну і тангенс. Тангенс, ми знаємо, це синус поділити на косинус. Це буде відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс альфа дорівнює протилежний катет до прилеглого катета. Ну, а тепер е, на нашому малюнку давайте запишемо синус альфа, косинус альфа і тангенс альфа. Синус альфа. Це що? Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний до синус до кута альфа – це катет А, тобто це буде А поділити гіпотенуза у нас С. Косинус альфа. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет до кута альфа – катет Б. Тобто це буде Б поділити на С. Ну і тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто А поділити на Б. А поділити на Б.
От ці формули потрібно запам'ятати, тобто означення синуса, косинуса, тангенса, і потім, відповідно, легко знайти цю величину. Давайте для бета те саме запишемо. Давайте ось тут збоку. Синус бета. Синус кута бета. Протилежний катет до кута бета — це буде катет Б, відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто це буде Б до С. Б до С. Косинус кута бета. Прилеглий катет, відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Катет А прилеглий до кута Б, тобто це буде А поділити на С. Ну і тангенс бета – це відношення протилежного катета до прилеглого катета, тобто Б до А. Б поділено на А. Ось це з теорії, що потрібно знати по цій темі. Ну а тепер безпосередньо до наших задач. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох задач. Давайте кожну з них розглянемо. Катет і гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнюють шість сантиметрів і десять сантиметрів відповідно. Знайдіть другий катет цього трикутника. Що в нас є? Давайте схематично малюнок виконаємо. Прямокутний трикутник і є у нас катет і гіпотенуза. Гіпотенуза десять, катет шість. Знову ж таки, застосовуємо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Давайте інший катет позначимо через х. Тобто у нас що буде? Х квадрат додати шість в квадраті дорівнює десять в квадраті. Х квадрат додати шість в квадраті дорівнює десять в квадраті. Квадрат гіпотенузи десять в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Х квадрат додати шість в квадраті. Х квадрат залишаємо зліва. шість в квадраті переносимо вправо з протилежним знаком. десять в квадраті – це сто. Відняти. Тут шість в квадраті зі знаком плюс, тридцять шість, так? Переносимо вправо з протилежним знаком, буде відняти тридцять шість. сто відняти тридцять шість буде шістдесят чотири, а ми знаємо, шістдесят чотири – це вісім у квадраті. Отже, х в квадраті дорівнює вісім в квадраті, значить х буде у нас вісім сантиметрів. вісім сантиметрів записано під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Друге завдання. Укажіть неправильну рівність. І у нас, дивлячись рисунок, он є рисунок. Давайте ми його відобразимо, цей рисунок. У нас є прямокутний трикутник П Н К, кут Н дев'яносто градусів, кут П позначений через бета, кут К позначений через альфа.
Ось такий малюнок. Давайте перевіримо кожну із відповідей, правильна вона чи неправильна, нам треба знайти неправильну рівність. Косинус бета. Косинус бета дорівнює. Давайте по нашому малюнку. Кут бета – це кут П. Ми знаємо, що косинус за означенням – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет до кута Б – це P N, тобто буде P N поділити, а гіпотенуза P K. P N поділити на P K. Дивіться, у нас такий самий запис під варіантом А і Е, тому ця рівність правильна. Варіант відповіді Б. Синус альфа давайте запишемо. За означенням ми знаємо, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет до кута альфа є катет P N. P N поділити гіпотенуза P K. P K. А у нас за умовою, дивіться, написано тут K N до P K. Не дорівнює K N до P K. Тому варіант Б є правильною відповіддю на друге завдання. Відповідно, інші два варіанти мають бути правильними. Ну, давайте для себе перевіримо, чи правильні вони, чи ні. Косинус альфа дорівнює синус бета. Косинус альфа дорівнює синус бета. Ну, цього ми стверджувати не... Так, укажіть неправильну рівність. Косинус альфа дорівнює синус бета. Ну, давайте косинус альфа. Тут кути різні. Косинус альфа – це відношення чого? Протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний до альфа – це буде що? P N. Поділити, а гіпотенуза – це P K. P N поділити на P K. Синус бета. Синус – це відношення... Так, правильно чи неправильно? Ні. Косинус альфа – це протилежний катет до гіпотенузи. Не протилежний, а прилеглий. Бачите? Заплутався також. Так, косинус альфа. Це прилеглий катет до гіпотенузи. Прилеглий до кута альфа К П К. Не П К, а К Н. К Н. Катет К Н. Так, прилеглий до кута альфа, катет К Н до гіпотенузи П К. От тепер правильно. Синус бета. Синус у нас відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет до кута бета є катет К Н. Буде К Н до гіпотенузи. Гіпотенуза П К.
Ну, зрозуміло, що К Н до П К і тут, і тут отримали. Ці рівності рівні, значить, робимо висновок. Отже, робимо висновок, що косинус альфа дорівнює синусу бета. І ця рівність правильна. І рівність Г. Тангенс бета дорівнює. Тангенс – це у нас відношення протилежного катета до прилеглого катета. Кут бета, протилежний катет до нього – це К Н, а прилеглий катет до кута бета – це П Н. П Н. У нас те й записано К Н, П Н, тобто ця рівність також правильна. І ми з вами зробили вірний висновок, що неправильною рівність у нас записана під варіантом відповіді Б. Тому правильна відповідь на друге завдання є варіант відповіді Б. Йдемо далі. Наступне завдання у нас третє. У прямокутному трикутнику М Н К кут N дорівнює дев'яносто градусів. Ну, робимо відразу малюнок. Прямокутний трикутник М Н К. N дев'яносто градусів. N, ну, давайте що? М Н К. Так, поставимо точки. М Н п'ять сантиметрів. М Н дорівнює п'ять сантиметрів. Н К дорівнює дванадцять сантиметрів. Н К дванадцять сантиметрів. М Н п'ять сантиметрів. Тобто нам дано катети. Знайдіть синус, косинус і тангенс кута М. Позначили кут М, синус кута М, знак питання, косинус кута М, знак питання і тангенс кута М, знак питання. Давайте тут знак кута поставимо, щоб не точка М, а кут. Так, дивимося знову ж таки. Ми знаємо, що синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, косинус прилеглого катета до гіпотенузи, а тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто ми відразу з того, що у нас задано, можемо знайти тангенс кута М. За означенням тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого катета, тобто це буде дванадцять до п'яти. Дорівнює, давайте виділимо цілу частину, що це буде? дві цілих чотири десятих. Тангенс кута ми відразу знайшли. Для того, щоб знайти синус чи косинус, ми маємо знайти гіпотенузу. За теоремою Піфагора, за теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу. Теорема Піфагора яким чином звучить? Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Давайте це позначимо його. С квадрат дорівнює дванадцять в квадраті додати п'ять в квадраті. Дорівнює дванадцять в квадраті сто сорок чотири, додати п'ять в квадраті двадцять п'ять, дорівнює, що у нас буде сто шістдесят дев'ять, а ми знаємо, що сто шістдесят дев'ять це тринадцять в квадраті. Отже, гіпотенуза С дорівнює тринадцять сантиметрів. У нас виходить прямокутний трикутник з катетами дванадцять і п'ять сантиметрів, а гіпотенузою тринадцять сантиметрів. Ну а тепер, знаючи гіпотенузу, ми можемо знайти синус і косинус кута М. Синус кута М дорівнює синус відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет до кута М дванадцять, гіпотенуза тринадцять. дванадцять тринадцятих. І косинус кута М дорівнює відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет до кута М п'ять, гіпотенуза тринадцять, тобто буде п'ять тринадцятих. У відповідь до цього завдання записуємо синус кута М дорівнює дванадцять тринадцятих, косинус кута М п'ять тринадцятих, тангенс кута М дві цілих чотири десятих або дванадцять п'ятих. Ось такі відповіді до третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Воно розбите на два підпункти. Знайдіть і підпункт А. Сторону квадрата, діагональ якого дорівнює шістнадцять сантиметрів. Квадрат, ми знаємо за означенням, це чотирикутник, у якого всі сторони рівні і всі кути по дев'яносто градусів. І у нас сказано, що треба знайти сторону квадрата, позначимо її через х, а нам дана діагональ. Діагональ квадрата, діагональ квадрата шістнадцять. От дивіться, маємо прямокутний трикутник. Застосуємо теорему Піфагора. За теоремою Піфагора, що ми матимемо? Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто х квадрат додати х квадрат, це сума квадратів катетів, дорівнює квадрат гіпотенузи. шістнадцять у квадраті. Х квадрат додати х квадрат буде два х квадрат дорівнює шістнадцять у квадраті, це двісті п'ятдесят шість. Так, х квадрат, як невідомий множник, дорівнює що? Ми повинні добуток двісті п'ятдесят шість поділити на відомий множник на два і буде сто двадцять вісім. Якщо х квадрат дорівнює сто двадцять вісім, то х буде корінь сто двадцять вісім. сто двадцять вісім розкладається як шістдесят чотири на два. Корінь з шістдесяти чотирьох на корінь з двох розписали. Корінь шістдесяти чотирьох це вісім. Буде вісім коренів з двох. Що у нас тут записано? Так, сантиметри. Тобто буде вісім коренів з двох сантиметрів.
Один підпункт ми розв'язали, тепер підпункт Б. Меншу діагональ ромба знайдіть, периметр якого дорівнює шістдесят сантиметрів, а більша діагональ ромба двадцять чотири сантиметри. Для наочності малюємо ромб. Я схематично ви по клітинках. Так, ромб у нас чотирикутник, в якого що? Всі сторони рівні. І діагоналі перетинаються під прямим кутом і точкою перетину діляться пополам. А ці властивості ромба нам потрібно знати. Позначили рівні елементи ромба. Тепер, що у нас є? Давайте все-таки позначимо літерами А, Б, С, Д. Так, що у нас є? Периметр ромба дорівнює шістдесят сантиметрів. Знаючи периметр ромба, ми відразу можемо знайти сторону ромба. <clears throat> Сторони А Б дорівнює Б С дорівнює А Д дорівнює С Д дорівнює. Ми повинні шістдесят сантиметрів поділити на чотири. Оскільки периметр ромба – це сума всіх сторін ромба, вони однакові. Тобто буде одна четверта на шістдесят дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Ми знайшли сторону ромба. Тепер треба знайти меншу діагональ ромба. Менша діагональ ромба у нас А С. А С знак питання. Більша діагональ ромба двадцять чотири. Б Д за умовою дорівнює двадцять чотири сантиметри. Дивіться, знаючи більшу діагональ ромба, ми можемо знайти половину цієї діагоналі, відрізок Б О. Б О. Б О дорівнює одна друга Б Д дорівнює одна друга на двадцять чотири дорівнює дванадцять сантиметрів. Це ми знайшли половину більшої діагоналі ромба. Для чого ми знайшли? Щоб розглянути оцей прямокутний трикутник Б О С. І за теоремою Піфагора знайти катет О С. З трикутника Б О С кут О дорівнює дев'яносто градусів прямокутного трикутника. За теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора, що ми будемо мати? Квадрат гіпотенузи. Б С у нас сторона п'ятнадцять в квадраті. Дорівнює сумі квадратів катетів. Б О у нас скільки? дванадцять в квадраті. Додати О С в квадраті. Давайте С О в квадраті. дванадцять квадратів переносимо вліво з протилежним знаком. п'ятнадцять квадратів буде двісті двадцять п'ять. Відняти дванадцять квадратів сто сорок чотири дорівнює С О в квадраті.
двісті двадцять п'ять відняти сто сорок чотири. Буде скільки? вісімдесят один. Так, чудово у нас виходить, що С О в квадраті дорівнює вісімдесят один. Або це дев'ять в квадраті. Ну, тепер зрозуміло, що С О в квадраті дорівнює дев'ять в квадраті, отже С О дорівнює дев'ять сантиметрів. Але це ще не відповідь. Чому? Тому що ми знайшли половину меншої діагоналі. А вся діагональ А С, шукана наша діагональ, буде два помножити на С О. Діагоналі ромба точки перетину діляться пополам. Тобто буде два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Так, що у нас виходить у відповідь? У відповідь ми записуємо до підпункту А у нас скільки вийшло? вісім коренів з двох сантиметрів. До підпункту Б у нас вийшло вісімнадцять сантиметрів. От таким чином розв'язуються подібні задачі. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, традиційно, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.